Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з сьомого по десяте січня. З сьомого по десяте січня в Україні очікується вкрай нестійка та небезпечна погода. Країну накриє активний південний циклон, який принесе сильні опади у різних фазах, від дощів і крижаного дощу до значного снігу, а також поривчастий вітер, хуртовини та ожеледь. На дорогах ожеледиться, а згодом різке вторгнення арктичного повітря. Подекуди морози сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти градусів по Цельсію. Особливу небезпеку становитиме швидка зміна погоди. Після дощів і відлиги майже по всій території України очікується стрімке зниження температури та сильні морози, що ускладнить ситуацію на дорогах і може мати серйозні наслідки для сільського господарства, зокрема для озимих культур. В середу сьомого січня погодні умови в Україні визначатиме передня частина південного циклону з центром над Балканами. Вітер на заході та півночі країни північний, на решті території південний сім-дванадцять метрів за секунду. На заході країни значний сніг, на дорогах ожеледиця, слабкі хуртовини, місцями ожеледь, температура повітря вночі впродовж доби становитиме від нуля до шести морозу. На півночі, на Житомирщині вночі невеликий сніг, вдень та ввечері помірний сніг, місцями значний сніг, слабка хуртовина, місцями ожеледь та тумани, на дорогах ожеледиця. Температура повітря впродовж доби нуль п'ять морозу. На Київщині сьомого січня вночі та в першій половині дня невеликий мокрий сніг, невеликий переохолоджений дощ, налипання мокрого снігу, ожеледь, у другій половині дня помірний сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах на добу ожеледиця та туман на добу. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від одного тепла до трьох морозу. На Чернігівщині та Сумщині впродовж доби сьомого січня також мікс опадів. Це і сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця, тумани. Температура повітря впродовж доби від одного тепла до трьох морозу. В центрі країни сьомого січня. На Вінниччині мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця, тумани. Температура повітря впродовж доби від чотирьох морозу до одного тепла. На Черкащині дощ та переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця та туман. Температура повітря впродовж доби від одного морозу на заході до п'яти тепла на Чигиринщині.
На Полтавщині теплий сектор циклону, дощі та тумани. Температура повітря впродовж доби сьомого січня один-шість тепла. На Дніпропетровщині аналогічна ситуація, теплий сектор циклону, дощі та тумани. Температура повітря впродовж доби від трьох до дев'яти тепла. Південь країни сьомого січня перебуватиме під впливом теплого сектору циклону. Часом дощ та тумани. Температура повітря вночі від одного до десяти тепла. Вдень від трьох до тринадцяти тепла. В Криму дванадцять-вісімнадцять градусів тепла. І на сході тепло, часом дощ, туман, температура повітря впродовж доби від нуля до шести тепла. В четвер, восьмого січня, з Балкан на територію України вийде активний південний циклон, тому очікуються складні погодні умови по всій території країни. На заході країни вітер північно-західний дев'ять пориви шістнадцять метрів за секунду. Значний сніг, хуртовини, на дорогах ожеледиця, сніговий накат, подекуди снігові замети, приріст снігового покриву на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Температура повітря впродовж доби три-вісім градусів морозу. На півночі країни восьмого січня, на Житомирщині, вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Значний сніг, хуртовини, на дорогах ожеледиця, сніговий накат, подекуди снігові замети, приріст снігового покриву на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Температура повітря впродовж доби три-вісім морозу. На Київщині вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів за секунду. Сніг, переохолоджений дощ, льодяний дощ. Ожеледь, на дорогах ожеледиця, місцями туман, можливе сильне обледеніння. Температура повітря впродовж доби від одного тепла до чотирьох морозу. На Чернігівщині восьмого січня вітер північно-східний дев'ять-шістнадцять метрів за секунду. Сніг, льодяний дощ, на півдні області дощ, без снігу. Ожеледь, на дорогах ожеледиця, місцями обледеніння, туман. Температура повітря впродовж доби від двох тепла до п'яти морозу. На Сумщині восьмого січня в Сумах та півдні Сумської області дощ. На півночі Сумщини сніг, льодяний дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця, місцями туман. Температура повітря від Ромнів до Охтирки, включно Суми, впродовж доби один-шість градусів тепла. На півночі Сумщини нуль п'ять морозу. В центрі країни на Вінниччині вітер північної чверті дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Значний сніг, льодяний дощ, приріст снігового покриву до десяти-двадцяти сантиметрів. На дорогах ожеледиця, ввечері хуртовина, подекуди снігові замети, місцями туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі впродовж доби один-сім морозу. На Черкащині часом дощ, льодяний дощ, мокрий сніг, ожеледь, місцями туман, на дорогах ожеледиця. Ввечері на заході області сніг. Температура повітря на заході та центрі області вночі нуль чотири морозу. Вдень мінус один плюс два, ввечері нуль чотири морозу. На лівобережжі та Черкаському районі вночі мінус два плюс два, вдень один п'ять градусів тепла, на Чигиринщині до плюс восьми.
На Полтавщині теплий сектор циклону, часом дощ, місцями туман, вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від нуля до восьми градусів тепла. На Дніпропетровщині тепло, дощі, місцями туман. Температура впродовж доби від чотирьох до десяти тепла. На півдні країни, на Одещині вночі дощ, на півночі Одещини можливий льодяний дощ, туман. Вдень посилиться вітер західної чверті дев'ять-чотирнадцять, часом пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Дощ переходитиме вдень в мокрий сніг, ожеледь. Температура повітря до вечора коливатиметься від одного морозу до восьми тепла. Ввечері знизиться від нуля до п'яти морозу. Ожеледиця на дорогах формуватиметься. На Миколаївщині впродовж доби дощ, ввечері з переходом мокрий сніг і також пориви вітру вдень до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря до вечора складатиме від нуля до десяти тепла. Ввечері зниження від трьох морозу до двох тепла. На Херсонщині восьмого січня дощі та тепло. Пориви вітру вдень до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від двох до дванадцяти градусів тепла. На Запоріжжі дощ, пориви вітру вдень до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби восьмого січня п'ять-десять градусів тепла. В Криму дощі, температура від чотирьох до чотирнадцяти тепла. На сході теплий сектор циклону, дощі, температура впродовж доби восьмого січня чотири-дев'ять градусів тепла. В п'ятницю дев'ятого січня циклон повільно рухатиметься на Гомель, Білорусь. Опадів стане менше, але з північного сходу надійде холодне арктичне повітря. Температура біля поверхні землі стрімко знизиться. На заході вітер західний десять-сімнадцять метрів за секунду. Сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі шість-дванадцять морозу, вдень чотири-десять морозу. На півночі вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Часом сніг, місцями значний, хуртовина, на Сумщині ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі два-дев'ять морозу, на Сумщині зниження від двох морозу до шести тепла, до нуль п'ять морозу вранці. Вдень дев'ятого січня температура повітря на півночі країни п'ять-десять градусів морозу. В центрі дев'ятого січня часом сніг, на лівобережжі дощ, переходом сніг, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний десять пориви сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від восьми морозу на Вінниччині до восьми тепла на лівобережжі. Зниження під ранок до нуль дев'яти градусів морозу. Вдень становитиме чотири-дев'ять градусів морозу.
Після дощів все замерзне, велика ожеледиця. На півдні країни дев'ятого січня невеликий дощ переходом в невеликий сніг. Вітер південно-західний десять поривів сімнадцять метрів за секунду і стрімке зниження температури повітря, що погано позначиться на озимині. Вночі від шести морозу на півночі Одещини до восьми тепла на лівобережжі, зниження під ранок до нуль шести морозу. Вдень дев'ятого січня від двох градусів тепла до п'яти морозу, в Криму нуль плюс чотири. На сході країни дев'ятого січня дощ переходом в слабкий сніг і також стрімке зниження температури повітря. Вночі нуль сім тепла, вдень чотири морозу, два тепла, ввечері зниження один сім градусів морозу. В суботу десятого січня циклонічне поле збережеться, вітер послабне південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, а морози посиляться. На заході місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, на Закарпатті сім-дванадцять морозу. На півночі часом сніг, на дорогах ожеледиця, температура повітря вночі від семи до чотирнадцяти морозу, вдень десятого січня від трьох до дванадцяти морозу, а ввечері похолодає до восьми-шістнадцяти морозу. В центрі країни десятого січня місцями невеликий сніг, температура повітря вночі від трьох морозу на Дніпропетровщині до п'ятнадцяти морозу на Вінниччині, вдень від нуля до тринадцяти морозу, на Дніпропетровщині нуль плюс три. На півдні країни десятого січня місцями невеликий мокрий сніг. Температура повітря вночі на Одещині мінус п'ять плюс один, на півночі Одещини до мінус десяти. На Миколаївщині впродовж доби десятого січня нуль п'ять морозу, на Херсонщині та Запоріжжі вночі від двох морозу до чотирьох тепла, в Криму один сім тепла. Вдень на Одещині десятого січня нуль вісім морозу, на Херсонщині та Запоріжжі нуль п'ять тепла. На сході невеликий сніг, мокрий сніг, температура повітря нуль п'ять морозу, вдень десятого січня від трьох морозу до трьох тепла.